Такого не було у нас ну, за всі роки. Зараз зацвіте, ще бачите, тут є робота.
Вітаю!
Добрий день. Сердечно вітаємо вас у стінах Кегичівського районного будинку культури.
Будинок культури – це культурне серце кожного району. І надзвичайно важливо приділяти увагу всім ланкам і сферам, і в тому числі і культурі. Ми минулого року розпочали ремонти і капітальні ремонти будинків культури по селах і в районах, і тому в цьому році також будемо продовжувати на наступний рік. Маємо плани. Ваш будинок культури обов'язково цього року повинен бути завершений. Всі фінансові питання вже ми передали в роботу. Я вам дякую, що ви не зупиняєтеся і що підтримуєте талановиту молодь, тому що немає різниці, чи обласний центр, чи невеличке село. Наші діти усюди талановиті, тому підтримуйте. Вам бажаю колективу наснаги. Це надзвичайно важливо, тому що кожна дитина повинна мати можливості для розвитку. Ви їх створюєте, ви надихаєте. А, можливо, вони себе реалізують у мистецтві.
Основна із проблем району – це було якраз ремонт районного будинку культури. І дякуючи вам, сьогоднішній бюджетній децентралізації, сьогодні це сама основна районна проблема, вона вирішується. Теж хочу сказати, дякуючи вам, з обласного бюджету ми отримали мільйон гривень, який сьогодні е, пішов на капітальний ремонт дитячої районної бібліотеки. Вона сьогодні на стадії завершення. Разом з вами, разом з районним бюджетом ми зараз оздоблюємо сучасними новими меблями і в подальшому будемо вас чекати для того, щоб цю клубну установу відкрити разом з аматорами, і в тому числі і районну бібліотеку.
І запросити до районної бібліотеки Кегичівської, де вже нові меблі.
Тому, да. Тому це дуже значимий об'єкт, і дякуючи вам і сьогоднішнім умовам, що ми всі разом згуртувалися, вирішуємо проблеми.
Наш будинок культури давно не ремонтувався. Ну, вже було таке плачевне таке состояние вже. Я вам скажу, штукатурка вже обвалювалася, ну, як би так сказати, і в залі, і, і потолок падав, і ну, десятки, десятки років не ремонтувався. Уже замінено у нас опалення на сучасне. Зараз із оновленим опаленням ми відчуваємо, що таке тепло. Дітки наші, ті, що танцюють, ті, що співають, переодягаються, і ми не переживаємо, чи простудяться вони. Зараз ми тільки радіємо, що у нас тепло таке. Поміняні у нас усі вікна, усі двері поміняні. Ми вдячні дуже. Якщо вона приїхала, то, я думаю, буде підтримка нам. І наш капітальний ремонт, який розпочався, завершиться. Ми чекаємо цього завершення. Не тільки ми, працівники культури, а все наше селище, всі наші земляки чекають і дивляться, як проходить наше відновлення нашого будинку культури, ремонт. Це глядацький зал. Сцена також буде ремонтуватися. В залі заплановано нові крісла. Гарні, красиві, я думаю, нашим кегичанам сподобаються. Підлога все ще буде покриватися.
Е, Буде замінено на сцені, покриватиметься зверху ще доскою. Е, Зроблять е, справа і зліва виходи будуть для кращого виходу, заходу колективів.
Ми радіємо тому, що у нас досить багато позитивних змін відбувається у розвитку нашої галузі Кегичівщини. На сьогоднішній день е, тішить душу те, що матеріально-технічний стан значно покращився по всіх наших об'єктах. Минулого року ми в жовтні розпочали і в грудні завершили довгоочікуваний ремонт Кегичівської центральної районної бібліотеки, де була вкрай непроста ситуація з покрівлею, і за підтримки Юлії Олександрівни Світличної нам були виділені кошти з обласного бюджету в сумі один мільйон двісті і освоєні. А уже згодом в цьому році ми придбали нові сучасні меблі для центральної районної бібліотеки, і вже на сьогодні користувачі, яких налічується по району в цілому більше чотирнадцяти тисяч, мають можливість відвідувати районну бібліотечну установу в зручних ошатних умовах.